Всім привіт! З вами Viktor taro. Сьогодні хочу подивитися Дніпро, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець. Гарячі напрямки. Самі гарячі напрямки. Ну, почнемо з чого? З Дніпра якраз. Самий великий город. Так, Дніпро. Що чекає Дніпро в найближчий час? Тут загроза коло води стоїть. Вода. Прильоти будуть, але тут більше як самонакрутка. Люди переживають, себе накручують. Але є державні установи, вода і самонакрутка. Але більше дивлюся, що люди працюють. Люди працюють. Так що можуть бути також загрози по підприємствам, де скупчення людей, де люди працюють. Але тут ще карта показує, що люди впевнені в собі і досягають якихось результатів. Щось роблять. Роблять і ні на що не звертають уваги. Кожен працює, кожен трудиться, займається своїми справами, займається своєю сім'єю. Ну, так якось у Дніпрі. Ну, не всі, не всі переживають. Одні працюють, впевнені в собі і навіть якісь досягають результати, щось планують, щось роблять. Ну як, живуть та й живуть, отак скажу. Але загроза тут є по підприємствам, інфраструктурі, ну, важних об'єктах, імператор. Навіть тут об'єктах, які, з яких йде керування. Таких може бути. Ну, тут нічого не зробиш. Проблеми. Можуть бути навіть, знаєте, як з усіх сторін. З усіх сторін. Нальоти такі. Карта з усіх сторін. Проблеми з усіх сторін. Отак, все добре, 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 потім раз. Тут забезпечення йде. Я думаю, що тут і гуманітарку дають людям, все, тут повне забезпечення, ніхто там, я б сказав, сильно не бідує. Обстріли будуть ще Дніпро? Да, обстріли будуть Дніпра. Особливо в ночне время. Особливо в ночне время. В лікарні будуть люди. Це карта лікарні, карта загострення, карта е, з повітря. Кошмарять дрони, я б так сказав. Безпілотники чи яких. Да, вкладається все. Постійно виробляють, постійно виробляють і відправляють, що людям уже це надоїло.
Ну, тут нічого не можу сказати такого аж, аж, аж сильного. По Дніпру нічого такого сильного аж не буде, щоб аж дуже-дуже-дуже там масивно, щоб, ну, як обично. Страда город постійно, так скажу. Город страдає постійно і буде страдати. Особлива увага, я сказав, вода, лікарні можуть бути, тому що загроза над лікарнею стоїть теж. По лікарнях можуть бути. Одним словом, варвари. По-другому не скажу. Ось так якось випадає. А що чекає Дніпропетровську область? Дніпропетровська область, оце, оце важніше. Тому що по Дніпропетровській області Дніпропетровська область, що чекає Дніпропетровську область? Фронт. Фронт Дніпропетровської області. Ну, поки стоять. Якщо є, то маленькі успіхи, але поки стоять на місці. Хочуть багато, плани великі. Зайти і взяти великі території. Маг. Він думає, що все зможе. Але результати по-любому є. Паж кубків випадає. Маленька територія. Карта стагнації. Так як пишуть в інтернеті, дивився, що прорвуться і прям заберуть уже Дніпро. Ні, не бачу такого. По цій карті нема прориву. Хочеться щось зробити. Плани якісь ідуть. Держу в руках сферу і думаю, який мені об'єкт, об'єкт краще зайнять. Але це ще карта стагнації. Тобто карта, коли один посох замурований, а один посох у руці. Нема можливості піти далі, та карта каже. Нема можливості. І тут ще випадає карта великі проблеми. Великі проблеми із їхнім, я не думаю, що з постачанням, більше як з личным составом. Напевно, багато дуже вибивають їх, тому і випадає карта великі проблеми. Ви бачите, загострення. Ще так як розгорається конфлікт даже. Король мечей. Будем іти в наступ. І паж мечей каже маленькими групами. Новим чимось, маленькими групами. Це можуть бути мотоцикли, квадроцикли і всяка така ерунда поодиночку, що сів і поїхав, чи став і поїхав. Геліскутерами, чимось таким.
Бажають отримати результат, а отримають смерть. Дуже великі смерті. Але вдається все одно. По тузу, по тузу є якісь результати прориву, тому що туз – це сильна карта і отримання якогось лавру перемоги. Але чим? Якою, якою наградою, можна сказати, оцей лавр отримується? Смертями. Там уже смерть з косою прям чекає, стоїть, її у цепях прямо вся. Її прям тримають, щоб вона відірвалася, а вона от косе, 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 косе і все. Вижигають. Не просто так беруть землю, а вижигають. Вижигають, щоб перейти далі. Карта каже, вижигають, щоб перейти далі. Страшний суд. Помаленьку. Ну, що я скажу. Поки якось так. Не дуже. Давайте подивимося. Кривий Ріг. Що чекає Кривий Ріг? Невтішна картина, невтішна картина, ну нічого не зробиш. Кривий Ріг, що чекає Кривий Ріг, воєнні дії. Карта сили. Ніч. Воєнні об'єкти. Ніч. Загроза ночі. По лікарнях, по об'єктах, складах, накопиченнях. Може бути великий прильот. Великий прильот якраз по складах. Масивний такий. Ви бачите, яка карта падає? Великої масивності. Це не дрон. Ні. Це такий, знаєте, як падає, що навкруги все горить. Не дуже гарна карта. І все вигорає. У мене чомусь карта падає коло води. Я не знаю вашої території, як там що є, але тут випадає як склади якісь, можуть воєнні об'єкти бути, може щось от, типа такого, е, якогось завода даже може бути. Накопичення. І дуже великий взрив, це коло води карта падає. Там є вода в у тому Кривому Розі? Коло води падає. Королева кубків. Але королева кубків ще говорить розговори. Це може бути там, де ну, проводяться якісь наради, щось робиться, де розговори, договори якісь, ну от так, вода. Вода і розговор. Щось може бути таке. Прям вигорає, карта випалювання падає.
Отримання якихось результатів, швидкість і справедливість, наради, обмеження, да? Ну тут карта випадає, бачите? Тут над цією картою, що я говорив, що якісь склади можуть, тут внизу карта випадає Єрофанта. Це може бути і церкви можуть бути, над ними можуть бути прольоти по них. Якісь доми культури, ну от щось таке, щось таке, де скупчення людей, де проводяться наради, де щось, от знаєте, ораторські якісь, не знаю, школи можуть бути, от таке. Даже дитячі садики, де учать. Карта порядку, карта вчення, от десь там рядом. Тут дивіться, є застереження, тому що тут жезлов це така негарна карта для війни і колісниця, як наступ. Може бути наступ, як дронів, прямо такий великий, швидкий наступ. Тому що там же не може наступ бути воєнних танками і всім остальним. Не може. Значить, чимось поверху наступ іде. Швидкість і обмеження. І тут знову випадає карта. Дивіться, який раз карта випадає великі проблеми. Як з усіх сторін. Карта як з чотирьох сторін. Ну, що я скажу, по Кривому Розі теж не мед, теж будуть обстріли. Також люди будуть страдати. І також, а що люди роблять? Ось спитаємо у карт, що люди? Кривий Ріг, що люди думають, що люди роблять? Кривий Ріг. По людях, по людях, що люди роблять, що думають. Кривий Ріг. Люди думають, що скоро все закінчиться. Сильні і впевнені. Ох. Тут люди незламні випадають, дивіться. Люди незламні, продумані, розумні, холоднокровні, холоднокровно продумують, мислять все і думають, що скоро все закінчиться і ми переможемо. Карта перемоги випадає і великої сили, незламності. Ну, значить, захист в городі є. Захист є в городі. Люди не зламалися. Так, давайте подивимося Нікополь. Що чекає Нікополь? Нікополь, Дніпропетровська область. Тоже страждає давно і давно. Не з першого дня, но давно і давно страждає.
Нікополь, Нікополь. Що чекає Нікополь? Ну, Нікополя теж тут проблем хватає. Малими групами. Чимось маленьким. Дивіться, наступ дуже великих, такий прямо швидкий, проблеми создає. Дрони. Летять прямо такими зграями, зграями летять. Маленькі, невеликі. Зграями летять. Прям понизу. Карта покаже, прям понизу летять. Але проблеми создають великі. Великі создають. Рицар мечів. Прям такі, знаєте, по рицарю мечів, як несподівані напади. Так, швидко. Оновлення. Риск. Почати щось. По сімерки пентаклей. Затяжне. Затяжні проблеми. Постійні затяжні проблеми. Сімерка жезлов. Вогонь. Вогонь кругом. Зірка. Ну, зірка з неба. Ще довго буде. Але бачите, як, як через воду летять. Через воду тільки світиться. Це ще надовго. І сім- десятка мечів. Смерті є тут даже. Карта смертей. І по десятки мечей можна сказати на сто процентів і паж пентаклей маленьке, да? Що це дрони і масовано. Прям так летять масовано. А б'ють куди? По всьому. По домах, по людях. Дивляться, от дві людини, да? Іде чи стоїть. Вони собі кинули бомбочку і полетіли далі. І так ще є. Карта каже, куди захотіли, туди й кинули. Пожари, руйнації є. Я дивлюся, так як по одному не кидають, як по парі. Часті нальоти йдуть. Колісниця. Як намагаються щось досягти. А що вони намагаються досягти?
Розголосу. Більш нічого. Нічого тут не чекає їх. Не те, що вони тут займуть його, нічого. Вони просто стріляють, просто учаться. І розголос. Король кубку. Що ми такі, ми можемо все змінити. Колесо фортуни падає. Великі зміни. Ой, що щось не впало. Тут жезло випадає. Можуть бути великі руйнації. Щось може помінятися. І знов коло води карта падає. Коло води. Коло води. І великі руйнації. Так як може зміна якась бути велика. Колесо фортуни. По судьбі. Щось може змінитися. Коло води. Тоже коло води. По судьбі. Може бути великий прильот. Да. Даже як працюють над цим. Може, які підприємства є, де люди працюють. Оце і випадає карта коло води і праця. Карта праці і коло води. Великий взрыв. Смерті будуть. Суд випадає, страшний суд. Великі смерті. Початок нового. З вогнем. Ну добре, більше дивитися не будемо, бо щось мені не дуже подобається ця карта. Скажемо, відміняємо, щоб все було добре. Марганець. Що чекає марганець? Марганець. Що чекає марганець? Ох, і марганець тут випадає не краще, ніж у Нікополі. Висипались мені карти і не дали мені положитися в колоду. Ви бачите, які карти випали? Карта обстрілів, масованих обстрілів, досягнення якихось результатів. І по королеві мечей це от такі, знаєте, сильне загострення і великі руйнації. І масованість. Масовані обстріли. Люди навіть виїжджають. Як ми все зможемо, да? Всім, чим можемо, тим і кинемо. Нам не жалко. Ох і люди, марганець. Давайте все-таки ж марганець подивимося, бо у мене карти самі висипались на марганець. Ну, карти висипались не дуже гарні. Не дуже. Марганець, що чекає марганець, воєнні дії. Що, є у марганці предателі, да, які сообщають, що куди падає?
Ну, скоро їх впіймають. Карта світу переходить. Або відправляться вони на той світ. Предатели сообщають. Ну, карта миру, карта світу, карта переходу в другий світ. Самі свої ж і предадуть їх, да? Тут карта випадає обманів, а тут предателя. Ну, це карта великих теж і обстрілів. Але тут більше не такими, як якимось там великим вооруженням, а більше як дронами, всім з воздуха, з воздуха і малим. Тайно, хитростю, обманами. По жилих кварталах, по людях. Ну, а що їм? І смерті карта випадає, то вже смерті випадає. Летить, падає, бачить куди. Ви знаєте, вони навіть цим як насолоджуються. Вони показують свій імідж, типа, перед своїми. Показують, що вони такі впевнені в собі, сильні. От убили людей, і вони цим радуються даже. Королів себе роблять. Щось не достає трохи, да? Щось просили і не дали. Тут випадає карта е, кризи. Кризи і кубків. Як нібито щось договорювалися, хотіли щось взяти. І не дали. Карта обманів випадає. Ніч. Ніч і смерть. Дивіться, в ночне время. Ой, ночне время. Тут карта дому випадає. Тут карта дому випадає. Карта смерті, ночне время. Якось, знаєте, не більше та не лягайте там десь коло вікна близько. Бо добра не буде. У вас тут дивлюся, що, напевно, ще хуже, ніж в Нікополі. Не дуже гарна карта падає. І туз мечей, як загострення ще більше. І вогонь. Карта каже, ми ще тільки починаємо масованість. Масованість обстрілів ще будуть. Тройка мечів, як з трьох напрямків даже карта падає. І е, дуже великі розбиті серця. Люди прям розчарувалися. Пана карта падає. Дуже вода падає.
Повішений. Прийняття якихось важких рішень, тяжелих рішень. Але що тут приймати? Карта каже, багато виїжджають. Або думають виїжджати. Ну це карта поїхати туди, де краще. Руйнації. І от постійні такі, там, де я, там і ссори, да? Постійно якісь без кінця обстріли. І такі маленькі, маленькі. Це дронами прям напади. Ну от, напади, але такі. Негарні, я б сказав. І поодиночні, і масовані. Ну, до добра це не приводить. Приводить до смертей, до поранень, до такого всього. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, задавайте свої питання і діліться цим розкладом. І не забувайте підписатися. На все добре.